Понад чотириста дітей отримали допомогу напередодні початку навчального року від Карітасу Коломия. Благодійний фонд повідомив про завершення традиційної акції, яка має на меті підтримку дітей, які зазнали втрат через війну, залишилися без батьків або переживають важкі життєві обставини.
Щойно отримавши свій шкільний портфелик, дев'ятирічна Софія спішить робити розпаковку. Дівчинка натхненно розглядає всі подарунки.
Пінал. Іграшка. Ще одна іграшка. Бутилочка. Багато зошитів. Фарби. Гра. І пластилін. Пензлики. Альбом. Олівці. Ножнички. Клей П В А. Ще фарби. Кольоровий папір, дощечка, наклейки, кольоровий папір і рюкзачок. Дякую людям, які писали ось такий гарний е- цей рюкзачок.
Коломиянка Софія, уже четвертокласниця, ділиться, з нетерпінням чекала першого вересня. Найперше, аби побачитись з друзями, а ще аби розпочати навчання в музичній та художній школах. Натхнення, планів і мрій у школярки хоч відбавляй.
Я мрію подорожувати, а ще щоб закінчилась війна.
Поділився своєю мрією і восьмирічний Михайло з Луганщини. Поки батько захищає Україну, хлопчик відвідує школу в Коломиї. Каже, мріє про сто мільйонів. За ці гроші хоче купити дім із власним двором. А тим часом радіє отриманому шкільному портфелику від Карітасу.
Классные. Я чекаю этот портфелик. Я бажаю хорошого навчання.
Набори шкільного приладдя для дітей благодійний фонд «Карітас Коломия» видавав у кілька етапів. Більшість наборів зібрали завдяки щедрості благодійників. Частину пакунків передав «Карітас Юкрейн». Таку ж акцію реалізували «Карітас Городенка», «Карітас Косів», «Карітас Тлумач», «Карітас Верховина» та «Карітас Снятин». Окрім цього, напередодні першого вересня триста тридцять три дитини отримали сертифікати на закупівлю шкільного приладдя у межах проєкту «Допомога дітям у потребі» завдяки підтримці партнерів з Карітасу Словаччини.